Педагоги Коростенської громади приймали вітання з нагоди професійного свята. День працівників освіти в Україні цьогоріч відзначають 5 жовтня. Урочистість традиційно проходила у міському палаці культури.
І в залі цім учительська родина, рід освітянський наш ще не змілів.
Концерт, вітальні промови від ведучих та посадовців, а ще вручення відзнак. Так щорічно проходять урочистості до Дня вчителя. У залі зібрались представники навчальних закладів Коростеня та сіл громади, працівники ліцеїв, гімназій, дошкільних закладів, центрів розвитку, спортивної школи тощо. Це не лише педагоги, а всі, хто дотичний до закладів освіти. Це їхнє свято. Окремо вітали дві категорії педагогів. Перша – це ті, чиї діти стоять на захисті України. Друга – ветерани. Серед них екс-директорка школи номер 13 Віра Волошенко.
Як казав великий Сухомлинський, а в понеділок піду віддавати серце дітям, звичайно, кому ж ще, як не дітям. Це радість, це наші якісь негаразди, але разом з тим це наше з вами життя. Ніхто нам його не садив на голову. Ми самі вибрали ці хвилини, ми самі вибрали це служіння. Я вибрала і служила 50 років. А тепер думаю, ну і добре, що служила. Бачиш, запросили, щось сказали, тому то я вам дуже всім вдячна.
На зміну ветеранам щорічно до навчальних закладів приходять нові педагоги, які також обрали професією служіння дітям. Серед педагогів ми бачимо багато нових облич. Це, наприклад, талановита вчителька англійської мови Маргарита Маєвська.
Жили, кохали, ми все долали, і кожен день в нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання, разом у щасті, разом в прощанні, слава героям. Хвилина мовчання.
На заході вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв, а у вітальних промовах підкреслювали значимість ролі педагога у цей непростий час.
Я особисто на вас орієнтувався, орієнтуюся і буду орієнтуватися, бо ви барометр нашого коростенського суспільства. Від вас залежить мікроклімат в нашій територіальній громаді. Від вас залежить те, як ви поведете людей, як ви навчите наших дітей, як орієнтуються інші члени нашої громади на вас, тому що ви авторитет. Ви вибрали дуже потужну професію. Я вірю в перемогу і слава Україні!
Хочу подякувати вам, дорогі мої колеги освітяни, за вашу самовіддану, надзвичайно напружену, відповідальну працю. Це, мабуть, більше навіть служіння. Служіння духовне, служіння державне і патріотичне.
Шановні колеги, любі мої, шановні працівники освітніх закладів нашої громади, шановні запрошені, у щедру пору, у період листопадового шелесту осені і плетіння мережива бабиного літа, ми вінчуємо з вами найпрекрасніше свято – свято працівників освіти, свято мудрості, свято величі, свято добра і любові. Хай літо буде в серці і на душі, польоту мрій вам і нових досягнень на життєвій ниві. Зі святом, мої шановні, вітаю!
У ці дні вітання приймають не лише українські педагоги. 5 жовтня День вчителя відзначають у всьому світі. Професійне свято було встановлено на міжнародному рівні у 1994 році Всесвітньою організацією з питань освіти, науки, культури ЮНЕСКО. Професія вчитель є шанованою у кожній культурі. На цьому наголошували і ведучі, працівники міського палацу культури, які підготували святковий концерт.